Топ-4 помилки, які допускають чоловіки, коли хочуть зменшити аліменти. І роблять це, звісно, невірно. Перше, відсутність доказів. Ми маємо розуміти, що для того, щоб зменшити розмір стягуваних аліментів, нам потрібно довести або, наприклад, погіршення вашого матеріального стану, стану здоров'я, сімейних обставин, або, навпаки, покращення іншого батька, так, тобто фактично матері, яка стягує аліменти, її матеріального стану тощо. І для цього нам потрібні певні докази, і їх потрібно зібрати завчасно і подбавити про те, щоб це були належні і ті, які дійсно відображають обставини. Фінансові можливості не змінились. Це друга підстава, що це мається на увазі. Якщо ви фактично стабільно добре заробляли і з часом у вас фактично нічого не змінилось і ви хочете зменшити аліменти, то, скоріш за все, суд на це не зверне увагу, тобто ви маєте поквапитись про те, щоб фінансова складова ваша не суперечила вашій позиції. Це як і наявність майна, так і офіційних доходів.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Третє. Це не подання доказів про те, що у вас є інші родичі, які потребують вашої фінансової допомоги, і, відповідно, на це не звернути увагу. Ми маємо розуміти, що Сімейний кодекс України передбачає багато, так би мовити, людей, які можуть потребувати вашої допомоги. Це перша ступеня споріднення родичів, це інші діти, це дружина нова, це, відповідно, батьки. І якщо в них є певні проблеми зі здоров'ям, які зумовлюють необхідність стороннього догляду, то ви маєте це реалізувати і до суду підготувати всі необхідні документи, а не просто казати це на паперці. Це дуже важливо. І останнє, немає грамотного юридичного підґрунтя і підготовка документів до суду, зокрема позовної заяви. Так, люди звертаються до суду, незрозуміло, що вимагають, незрозуміло, чим мотивують, додають якісь незрозумілі паперці і гадають, що суд сам розбереться. Ні, такого не буває. Тобто суд, він надає оцінку тим доказам, тим документам, які ви подаєте. Якщо у вас немає нормально складеної позовної заяви, це ми можемо казати 80% на програш. Отже, якщо вам потрібна професійна допомога з цим і ви не хочете самостійно займатися, хоча ви тепер знаєте, яким чином це робити, звертайтесь до мене і знаєте, захищайте свої права.